Гарненький, тільки ота машинка спереді їде, така не дуже гарна. Ставочок, бач, по красоті все. А ці суки прийшли, його все розламать, розтрощить. Да, такий спуск, звісно. Гриша на нього так довго ліз.
О. Олег, встань, честь віддай. <laughs> Уступати не думай.
І небо обратно таке якесь страшне.
Темно стає.
Темне, страшне.
Блядь, осінь. Що ти?
Все нормально. Ні, Вікторович відпочиває, батя рулює. Я, короче, тут займаюся. Відики знімаю. Небо, конечно, да, таке.
Олег, встань, хоч подивись, як їздить. Кажу, які простори тут Донеччина, і це все можуть забрати.
Так якби ж забрати, просто забрати, хай знищиться, стерти.
То нема чого нижче, поля. То просто така красота оце.
Но воно вітряки, а ні, один ні, два крутиться. Два крутиться, бач. Наверно, не видно на відосі.
А дорогу знімав?
А. Ідемо. Дорога, звісно, тут така. Ну, бач, назад добре йдемо.
Вона вузенька, ну вона доладня. Ніяких ям нема, нічого. Вон вітряки спереду.
А де ти бачив у Донецькій області погані дороги? В Донецькій, не, ну є участок.
Ні, ну чого, раніше було, ти ж помниш на Дружківку.
Диви, да, на горбу село.
Серега, я на дорогу дивлюсь.
Ні, дивись, я ж тобі просто відік зніму, потім покажу. Потім включиш і подивишся. Там ще один такий, як цей сьогодні, отбив бампера, бачиш? Такий? Такий. Джелі, джелі. Ого, батя, ну тебе в баню так летіть. Я очкую. Диви, бачиш?
Я очкую, я 100 раз так делал.
А я маю тут відео, <laughs> таке, я 100 раз так делала. Бать, ну все ж новий асфальт, бачиш? Оце ж тут ложили, тоді як ми їхали.
Я понял.
Он... Це ж цей, да, вокзал, що тоді влупили?
Да.
Я не буду.
Ти не будеш? Ну і не надо.
Щас на трасу вийдемо, ще скорості добавимо.
Я тебе добавлю. Я тебе добавлю.
Так він жде нас уже.
Да? Все як має бути, братанчик. Все чинчинарюнчик. Все, а воно так поруч зовсім, да? На трасу все.
М?
Ну, Славянськ, Краматорськ, що тут траса.
Чу, конечно. Кілометрів 3-4. І так їздить, блядь, бачиш? Або стойки. Тільки чого обидві.
Я ж не мог, малий, проїхати мимо. Курточка в тебе хороша, да?
Так це ж я давно купив її.
Да? Ти ж...
Я же ж тоді розібрав. А ти казав, не бачиш.
Березань, бля! А ну сюди! Не могли покормити чи що? Привіт, привіт, привіт.
Кажу, проїхали, бляха, і не побачили.
Лучшому блогеру Березані.
Я отак.
Привіт.
Я Нельки ось покажу його, бачиш?
Добре.
По тьолочкам тут світ.
Кавуни.
По тьолочкам ходить туди, понімаєш?
Да.
З роботи приїхав, а?
З роботи їдемо.
А ви замітили сразу,
Що, як діла?
Сьогодні
да?
Порядок?
більш-менш, а так да, більш-менш.
Так а що не сразу?
Бачиш, ми не могли приїхати, щоб не заїхати.
Кажу, тут уже як приїжджай сюди до Калюськи, йомки.
Біля Галюськи, а?
Березанських знайомів.
Та літали сьогодні, вимушена поїздка. Набрав малого, малий каже, я вдома. Добре, це тільки приїхали. Пару минут. Що? О, а ну цяця.
Так, такого немає.
А що це таке? Кавуни?
А хто це? Ти, звісно.
Кавуни?
Да.
Це твої, це іменно ваші вже, вашого підрозділу.
Ну да, сімейство.
Сімейство кавунячих?
Бо всі, да, бо всі ж такі веселі, да.
Я почув. Присоединяйтесь до нашого стола.
Ні, дякую, ми зараз на посилку приїдемо, нас же ж сказали срочно переїхати.
Все, плюс. Ой, позатихали, да?
Що таке? Хто позатикав?
Що таке, а? Що?
А ти знаєш, що ви зараз так совпало, що ми побачили?
Що?
Тому що мені жінка прислала його сало.
Да.
І він далеко свого сала не відходив.
Так оце це, що воно порізане?
Він не чує, він проїжджав тут, треба тут остати, іменно тут остати, тому що все на пошті лежить його сало.
Чуєш, твоє, кстати, твоє сало є у відосі, я коли щось знімав, перед стрімом. Ложу сало, кажу, це сало буде на розіграш на стрім. Вона каже, ні, задзвонила Неля, каже, там заказала ковбаси. Ну і каже, що ж ще є?
Да-да-да.
Ну, ми кажу, сало від нас дай там, яке в нас є. Ну, каже, є тільки там в паприці.
Ну, оце ж жінка розказує, каже, що це.
Червоне і чорне там було.
А знали б, що ви їдете, мені вже вещи місяць їдуть сюди. І сьогодні машина опять очередна
Надо, ну, ви були на роботі.
І саме інтересне, пацани, я вам скажу так.
накрилася і опять осталась.
Андрюха заказує, це хтось їде сюди, собирається. Андрюха каже, забери вещи. Тільки він заказав вещи, все, тоді їде.
Андрюха, надо срочно посадити когось з підчинених і підписати усіх на YouTube канал Сергій Шелудько.
Другому заказав, тоді їде.
Хтось да подивиться. Я вчора казав, їду на Донецьк у двох відосах.
Дело в тому, що ми вчора за 3 години зібралися і виїхали в
Да. Так що,
То жінку треба підсадити.
3 ночі.
да, ну мене оцю, наприклад, ми зараз будемо забирати в Балаклії Бобіка, то Володька, ну, щоб я не забув, щоб мамка контролювала.
Я так розумію,
Вона постійно контролює в Фейсбуці і в Ютубі. І мені пише, ви там, кажу, ще ні. Ще ні, ну, написав, що їду, що не забув. Тобто зараз заберемо Бобаря.
Та може цей на виходних, як
Хоч, а,
ви будете забирати?
на Покровськ.
Привезуть уже десь в четвер п'ятницю.
Ні, ну ми можемо і сюди.
Приїдуть, може.
Ну, на крайняк. Ну, вже будете контролювати. Опа, телефон це така штука, тільки телефон включаєш, сразу вже наїзди прекращаються, да? Все нормально? А?
Що там прекращай?
Що?
Що там? Зараз цей, підзакриємо тебе.
Що? Ні, я думаю, для дружин приємно побачити своїх чоловіків і от, особливо кавуна. Це один єдиний. Що?
Кого? Що кого?
Єдиний чоловік, от я ж кажу, от помниш тоді, як в Славянську на в'їзді?
Підписчикам Сереги.
Да, великий, надо великий, отакий лайк, отакий лайк.
Вітання! Серега лучший. Лучший волонтер, лучший.
А я.
Вообще молодець.
Свиновод.
Чуєш, а я, короче, часто
Хай би. Що?
Нормальний пацан.
передивляю, коли його поздравлять якраз. Чуєш?
Да.
Прилетіли вони, все.
З порохами, блядь, сиділи, вони порохами були.
Не говори.
А ми їхали такі задовбані,
Да, було приємно, приємно.
Не говори.
бля, піздець. Да, тоді, блядь, поймали нас.
Красавці, красавці вообще.
А?
Красавці.
Так що отак. Ні, ти просто позитивний чувак. От приїжджаєш на Донбас, не взагалі, якось виходить, хлопці в нас, от з ким ми спілкуємося. От у нас асоціація до Збройних сил України, от сама правильна, у нас всі класні. Хоч я знаю, що в ваших рядах теж є різні пацани. О, це так як у будь-якому колективі, ну, в будь-якій структурі є і підараси, є і нормальні, і всякі. Ну, це, ну, да, мені вже, да, мені можна вже, чуєш, правильно?
Не висловлюйся по
Але якось ось сьогодні даже ми їхали, ну, передавати машину, цих пацанів ми не бачили ніколи, толкові пацани. І пацани вчора до мене подзвонили з 25-ки, колеса, я їм колеса заказав, відправив і шукаємо колеса на КамАЗ зараз їм.
І він мені пише там щось, як уїду на Донець. Він каже, де ти? Я так хочу тебе побачити, я ж твій підписчик. А він мене давно дивиться. Знаєш? І приперлися до мене там за 70 кілометрів, щоб мене побачити. І реально пацани класні, от реально круті. Був, ну, він і медик, і був медиком, і зараз штурмовик.
Що там
Реально просто такі класні пацани. І от я б це всіх би вже забрав додому, але якщо я заберу додому, то ті підараси прийдуть до нас. І я не можу вас забрати додому. Ну, а ми вже будемо робити, що, ну, від нас залежить.
Да, хто не допомагає своїй армії, буде допомагати чужій армії. Мало ще й служить там будуть.
Та я вже казав, як. Да, підуть туди далі, на Європу.
Заберуть по-любому.
А вони думають, що Шелудько він же не образований, що він щось шуткує. Я кажу, я хоч і не розуміюся, але я розумію, якщо прийдуть, ну таких як мене, то вже точно нікому я не нужен, там в мене на дубі крючок є. От, дітей постараюся десь якось, дітей попробую якось кудись, щоб
Людей заберуть.
Він же там крючка повісив, тільки він обламає.
спетля. Але всі остальні мужики, границя то закрита, то підуть воювати і підуть на Європу. Тільки вже під брендом триколора, да. Ні, ну так ось ж в Торецьку я з пацанами балакав, як він говорить, коли мені там по голосовому, я не буду казати, хто, він каже, проти нас воює батальйон імені Богдана Хмельницького. Це наші українські полонені, які перейшли на їхню сторону. Воюють в пікселях, йдуть проти нас. Тоді воювали зечки і воювали ДНР чи ЛНР. Один каже, не розбереш вже хто, откуда, що і як і воює. Так кажу, це тут. А потім буде вже все зовсім по-іншому. І там не будуть питати там ТЦКшники, там, бо зараз іде таке питання, от на одному банкеті на свадьбі там перевіряли, то у Вакарчука на цьому, на концерті, і думки розділилися. Я хоч і ухилянт, але я кажу, що це є нормальне явище.
Це не ухилять, Серега. Каже на свою роботі. От
Та я ухиляюсь, коли плюють на мене, понімаєш? Я вправо, вліво, я ж не в тому плані.
вони їх трохи не зважили. Якщо вони зараз позабирають таких хлопців, які ще щось допомагають, то, бля, взагалі буде жопа, бля, понімаєш?
Мені просто цікаво, чого. Ні, вчора Зеленський щось виступав, там була промова, він щось говорив про волонтерів, дякував за дрони, що там роблять.
Тобі армія, кроме техніки, що дала дохуя, якої техніки, ну, якоїсь там машини,
Я кажу, що я ухилянт? Диви, командир, у мене є воєнний квиток, совєтський.
Ага, так.
Красивий?
Короче, Эдик, давай сделаем вид, что мы ТЦК.
А ти думаєш, у нього який? Такий самий.
Да? Давай сделаем вид, что ТЦК, сейчас прозовем.
Да. Так подивися, у мене є висновок там.
Забираємо.
У нас ні одної машини армійської нема.
А який у тебе ВОЗ там? А ну подивись спеціальність. Щас оставиться.
Диви, диви, читай, читай, щоб вони знали, хто я по спеціальності.
О, Повар.
Бля, так повар нам надо.
А хто ж сало буде вирощувати?
Так він працює по професії, він кормить.
Да. Ні, ну так у мене ще ж там є і висновок ВЛК. Я ж не просто його вожу.
А.
Ну, я нормальний, я ухиляюсь, коли плюють на мене. Якщо плюють у спину, не завжди можу Ухилиться. А в лице не плюють, бо я йду попереду, понімаєш?
Значить, ти на шаг впереді, якщо плюють у спину.
І я думаю, що і не на один, бо вони не мають можливість приїхати до вас, поспілкуватися.
Я серйозні ті, хто взагалі не хоче цим займатися.
99% військових, з якими я спілкуюся, ну, 100% військових, за це, що ми робимо, це нормально. А є як процент просто військових, з якими ми, ну, можливо, не спілкувалися, і вони нас не знають, і буває до нас звертаються. Ми не завжди можемо закрити всі питання. Ну хто? Я ж не фонд, не ГО, але все одно. Я ж кажу, вчора там дві пари коліс купили.
Я ж не Притула.
Да. А ми оце з тобою знімали про Притулу. Да?
Да.
Кажу, сука, я ніколи не бачив.
Я бачив, от Притули бус.
А я сидів у тому бусі, бо ти його до мене приганяв. Був один іде.
Я Притула, я знаю, не з 14 года возив і багато їздив.
Да?
Ми тоді зустрічали, да.
Я тобі б розказав, але не на відео.
Не на камеру, там є моменти.
Може, я не знаю, що вона скаже, я знаю, я лично бачив Притулу, я лично бачив Притулу в бусі, коли ми виїжджали і
Той прорекламірували кругом, а тоді один привезли.
Ну, у нас оце, кстати, чорний.
передавали це, вони їхали на Донбас, це, по-моєму, 15 рік.
У нас чорний теж от Притули оце.
Ні, ну Бурдин, сьогодні у нас вже який, скоро вже який?
Але я бачив і біленький, ну там.
24-й, вже 25-й скоро буде. Брата, але суть питання не в тому. Це велика структура. Якщо задіяно більше одного чоловіка, то вже є організована.
То вже мафіозна клан.
Раз, два, три, да, це вже є групіровка.
План.
Але у нас фінансова частина, я один єдиний.
Судя по тому, що відбувається в нас їх в світі розвалося групіровок, що це просто піздець.
Ну Притула ж не пожене машину, яку купили там на СТО, і не буде її забирати. А є Шелудько, наприклад, який в нього робить. Він погнав до Вадима, а Вадим його кум. І поремонтували машину і віддали Вадиму, да?
Да.
Да, а ми заглядуємо під капот, а там список такий класний, мотор чуть ли не новий. А там, бляха, сука, кіт не валявся. От і весь хрен такий. Тобі ж це вже є структура. Все. Ну от і тому заплати, бухгалтеру заплати, всім заплати, і всі як на роботу.
Організували.
Да. І прийти, щоб не вкрасти, там вже ніхто не хоче. От вам і фонди, і ГО, і всі судять волонтери, всі крадуни і брехуни, тому що там знайшли вкрав, там сховали під Броварам, під Борисполем, да? А і кажуть мені, ви брехуни. Я кажу, ну я не знаю, я ж не можу за всіх судити.
Понятно.
Гриша теж все брехун. Серед заварів самий-самий брехливий брехун. Да? Ну я серед волонтерів. А Вадюс то взагалі барига. Обоями торгує, все життя нічого робити не хоче, знаєш? <laughs> Це його хліб. А?
На халяву, да?
Да? Що, давайте стройтеся вже в одну шеренгу, я вас зафоткаю. Чи що? Я, наверное...
Давай, давай.
А?
Да, відео це ж.
А відео це відео. Надо ж на відео ще вас построїти. Так, братани, це ж на відео. Дивіться, як я строю. А я...
Березать забралась.
Кавун, а ти хто позвонив?
Дивися, хто я.
Ну,
Кавун. Старший сержант.
Ні.
не липся. Молодший, старший, лейтенант.
Просто кавун.
Кажи підполковник.
І йому досі
Ні, я просто, я чи маю я право, ну якщо мені треба, я, наприклад, молодший сержант, я должен звернутися до старшого по званню, чи можна вас построїти. Хто тут самий старший?
Що, Андрюха, наверное.
Товариш Андрюха, дозвольте звернутися, можна вас построїть в один рядочок?
Я ж військовий закінчив.
А ти нікому не кажи. Та давайте.
Їбать, можна?
Чим тіліп?
Так, що сталося, ти їбать?
Короче, а?
Що ти? Ти скоро блогером станеш, ти пальців назнімав якісь.
Ти що блогером? Коли вже буде це? Вже мені пишуть і пишуть, коли.
Селфі-палку йому надо.
Будні Завгара, коли?
Я йому вистругаю ось.
Поїхали.
Акаційову так дуже важко носити.
Сережка, будемо так це казати, бо нас там ждуть.
Чуєш?
Хав.
Надо так води хоч дай якоїсь.
Кого?
Давай, давай.
Пепсиколи, води, мінералочки.
Кого?
Шоко.
Мене води немає.
Давай. Давай.
Давай, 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 давай.
О, вожди. Чуєш, тобі стиральний порошок надо?
Надо.
Не надо. Я не знаю, Андрюха, я не стираю.
А ти що, не стираєшся ж?
Якщо капсули.
Візьми, розірви і пороздавай пачками.
Якщо капсули є, так.
Ні, капсул немає. На будеш на скиди будеш їм посипати, хай вони стираються на дощі.
Да, да, я їм, сука, в рот треба насипати.
Поняв? Давай. Давай. Та можна нормально взяти по три пачки дати.
Да ни хрена ти до хрена, це так.
Давай, забирай.
На, на, на.
Так.
Петька, тримай.
Так.
От, блядь, ти бере
О, Е, О.
На.
блядь.
Пепсиколу бери. Будеш зуби полоскати. Бери.
А хто ж її п'є, блядь?
Давай.
Я ще поки немає.
Що, дітей нема чи що? Ой, бляха.
Так, що ви?